Чому варто обрати Yanmar F210? Пройдемось по перевагах. Трактор має потужність 21 кінську силу, яку видає трьохциліндровий дизельний двигун від виробника Yanmar з робочим об'ємом 1200 см кубічних. До речі, масло, масляний, паливний, повітряний фільтра тут замінені. По функціоналу також все просто і зрозуміло. Реверс є, послідовна механічна чотирьохступенева коробка передач, повишені, понижені, три швидкості на вал відбору. Задній привід або повний привід, функція оберт на місці, пам'ять навіски, безпечний режим, керування навіскою вверх-вниз. Грунтофреза в комплекті з робочою зоною 140 см, є маркерні колеса, кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, редуктор боковий, привід цепний. Показую роботу ножів, ножі товсті, гарно збережені. Ще до 15 жовтня діють знижки, тому встигніть обрати собі японський трактор.